Дівчаточка, хочу вам показати, як можна розмножувати сансив'єрію, але у вас вийде щось інше. Чому? Тому що, дивіться, я взяла, зрізала листок Футури Суперба. Да, мені прийшлось чекати майже 3, можливо, 4 місяці. Він прийнявся. Ось тут два шматочки листка. Пішли дітки, але у жодної дітки не повторилася генетичність. Тобто немає ні яскравої смужечки, ні цього забарвлення. І вона більше схожа на звичайну зейланіку. Точнісінько так, у мене є такий чудовий горщик сансів'єрії циліндрики. І був такий випадок, я зачепила і зламала шматочок листа. Він довше сидів, ніж цей екземпляр. Надав мені діточку, але дивіться, яка вона крихітка, яка вона маленька, і зовсім вона не схожа ні на яку циліндрику. Пройшло тут майже півроку. Бачите, там є малесенька піпка, ну, можливо, вона буде циліндрикою. Так що, якщо ви бажаєте завести собі сансів'єрію, і саме таку, як ця, або такі, як ось ці в мене тут стоять, то ви повинні у когось або попросити, або купити саме кущик, щоб у вас повторювалась вся генетика.